Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою у серці», під час якої ми продовжимо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогодні запрошую вас розглянути тему «Не шкодьте первоцвітам». Господь Бог дарував нам, людям, чудову природу з її величезним розмаїттям ландшафтів, лісами, полями, горами, річками й озерами, прикрашеними ароматом і різнобарв'ям квітів, солодкозвучним співом птахів, багатством мешканців прісних і морських вод. І людина, якщо вона дійсно вважає себе християнином, повинна, як зіницю ока, берегти ці даровані нам Творцем блага. Але чи так ми чинимо в нашому повсякденному житті? Задумаємось. Наразі проминула вже зима, на дворі весняний час з його першими ознаками. Зацвітають проліски, інші ранні провісники відродження життя після зимової сплячки. Чи радіємо ми, дивлячись на лісові галявини, всипані білими і фіолетовими квітами? На жаль, багато хто з нас частіше думає про те, як би їх зірвати і найбільш вигідно продати на базарі. У жодному випадку робити цього не можна, навіть з огляду на заплановану грошову винагороду. Висока декоративність та ранній термін цвітіння таких червонокнижних видів рослин, як білоцвіт весняний, підсніжник білосніжний, шафран Гейфеля, рябчик шаховий тощо приводить до того, що збут цих рослин виходить далеко за межі їх ареалу. Традиція привозити із міської прогулянки чи дарувати букети квітів зробила свою справу. Багато рослин вже важко знайти в їх природних місцезростаннях. Адже кількість населення на землі від століття до століття з року в рік зростає, а ділянки первісної природи все скорочуються, скорочуються. А разом з тим стає все менше місць, де збереглися і ростуть первоцвіти. Недарма вчені залучили їх до Червоної книги, оскільки ці рослини перебувають на межі повного зникнення. Тому збір таких квітів заборонений і державними постановами, за порушення яких накладається штраф. Іншими словами, згідно з діючим законодавством, за порушення порядку придбання і збуту об'єктів рослинного світу, занесених до Червоної книги України, або за порушення вимог щодо охорони таких видів рослин, знищення або незаконне вилучення їх з природного середовища передбачена адміністративна відповідальність та нараховується шкода, яка іноді тягне за собою кримінальну відповідальність.
Збереження і багатство цих квітів залежить не від кого-небудь стороннього, а від нас із вами. Хто дав нам право знищувати те, що створено нашим Творцем, Господом Богом? Первоцвіти – це не ті рослини, що даровані людині для життя. Вони не служать їжею, одягом, будівельним матеріалом. Тому й ставлення до них повинно бути особливим, відмінним від того, як ми беремо в природі хлібні злаки, садові фрукти, деревину і інші дари природи. Залишіть дику природу жити за своїми правилами, не перешкоджайте її нормальному розвитку. Любіть самі і вчіть своїх дітей поважати створіння, природу, а своїх чоловіків застерігайте від існуючого ще і в наш час різновиду браконьєрства. Адже разом із розцвітанням пролісків інших первоцвітів наступає пора, коли в наших річках починають відкладати ікру щуки, і вилов цих риб ранньою весною інакше, ніж браконьєрством, назвати не можна. З півдня прилітає багато птахів, щоб у нашому краї дати нове потомство, але ж багато горе-мисливців, порушуючи правила полювання, стріляють навесні дичину. Все це приклади небогоугодних діянь. Отже, задумаймось над щойно сказаним, чинімо за Божими заповідями, будьмо благочестиві. На цьому я прощаюсь з вами, зустрінемось, як завжди, в наступний четвер. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської католицької єпархії з вірою в серці. З вами був ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.